Мистецький привіт, любі мої! На годиннику шоста, тож час підсумувати тиждень, що минув у розрізі культурному. Які творчі страви готували цього тижня, дізнаємось прямо зараз. Це мистецький часопис. Мене звуть Христина Бондаренко, і ми вже готові розпочати. Для вас готуємо лише творче та актуальне. Останні новини, цікаві факти і творчі розмови. Цей тиждень винятком також не став. Як театрали готуються до нового року та який привіт прилетів до нас із Запоріжжя, розкажуть наші ексклюзивні новини. Трішки казки у наші непрості будні вирішили подарувати щепкінці. Новорічні пригоди Котигорошка – вистава із національним присмаком і сучасним обрамленням.
Это сейчас, наверное, намного актуально, я так думаю, что вот именно наш герой национальный, Котигорошек, немножко переделанная как бы в наших традициях, традициях современных. Вот, сделали новорічні пригоди Котигорошка, хотя это не совсем иногда понятно. Котигорошек, вроде бы горошек, лето и так далее. Но я думаю, для детей это тут главное, что вот идет вот эта смена в разных моментов.
Вони чимчикують до лісу, щоб знайти чарівну ялинку і подарувати її усім сопливим малюкам на свято Нового року. Сич!
Робота йде повним ходом. Декорації, музичний супровід та й образ свій відточити не завадить. А от, до речі, і головний звитяжець Котигорошко. Поза сценою молодий і талановитий Владислав Калініченко. За всю свою театральну кар'єру образів на себе приміряв чимало і комфортно почувався всюди.
Все мои образы, которые даются мне здесь, в этом театре, они импонируют мне, мне они нравятся, я в них вливаюсь и как-то пытаюсь найти что-то общее. И в любом случае образ, который дается, делается персонаж, он добавляет чего-то своего. А ты ему.
Національний образ сьогодні приправлений емоціями та новорічним настроєм. Доповнює творче асорті величавий, власне, український аксесуар – булава. Театральний реквізит хоч і полегшений, але з глядацької зали усе як справжнє. Та це вже секретна інформація.
Это как секрет театральный, но вообще могу вам сказать, это папье-маше вообще такое есть <laughs> способ приготовления, но отыгрывать это нужно, как задача режиссера была, как тяжелая вещь. Вообще она не тяжелая. Приятно с ней работать, как-то вот хочется покрутить, хочется побегать с ней, ну такой приятный образ.
Я коти, Горошко, я простий селянський син, і з'явився дуже просто із горохових стеблин. Я міцненький і сміливий, може, трохи вередливий, кіт та й баби мазунок, стань но, дівчино, в танок. Най, най, на, на, най, на, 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 най, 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 на, на, най.
Новорічний сешн стартує вже 20 грудня. Вподобати акторів, а заразом і їх образи малеча зможе до 11 січня. Приємного перегляду. Він письменник, музикант і журналіст. І скажу вам відверто, з усіма ролями справляється на відмінно. Як йому все вдається, дізнаємось особисто про секрети успіху творчої людини прямо зараз. Талановита людина талановита в усьому, вирішив Валентин Терлецький і присвятив себе творчості на всі 100. У Сумах не дебютує, радше продовжує знайомство із глядачем. Приїхав, звісно, не з порожніми руками, прихопив із собою музично-поетичну моновиставу.
Не просто прочитати поезії, не просто їх проспівати. Є пісні, є поезії. Це вже не цікаво, це пройдений для мене етап. А якось щось по-іншому, додати театру. І от таким чином виникла ідея поставити моновиставу «Ти чуєш мої смолоскипи».
8 років творчої роботи дали свою п'яту пору року. Сотня віршів в одній збірці, різні та самобутні, із філософським присмаком.
У кожного своя ця п'ята пора року, коли, наприклад, на вулиці така мряка і не хочеться виходити з дому, а ти все одно йдеш на вулицю, і в тебе в душі співає, квітне весна, хочеться співати, і ти радієш життю. От це не співпадіння, це і є загадкова таємнича п'ята пора.
За 1,5 години приміряє на себе найрізноманітніші ролі і показує власну п'яту пору року, приправлену музикою та акторською грою. І сумчанам, здається, вона припала до смаку у залі аншлаг.
Не дай Боже піти засмученим, чи когось засмутити навік. Я не кат, не ангел, не мученик, не юнак і ще вже не старик.
Валентин Терлецький запевнив нас, нині українська культура має шанс прорватися до свідомого глядача і зайняти трішки іншу нішу, більш національну та самобутню. І сумською публікою не прощається, бо ж ще має що показати, але то вже наступного разу.
Пульсує кров у венах, як отрута, її пускаю в світ я не щодня. Та як пущу, то це буває круто.
Сьогодні говоримо про події недалекої минувшини під кутом творчим. Творче об'єднання «Вавилон-13», документальна стрічка «Сильніше, ніж зброя» у Сумах та у мистецькому часописі. Про події, що змінили нас, прямо зараз. Вони працюють там, де війна. Об'єктиви їхніх відеокамер фіксували найзапекліші події нашої з вами історії. Вони фільмували Євромайдан та анексію Криму. Близько 100 кінематографістів, більше сотні короткометражних документальних стрічок. «Вавилон-13» – творче об'єднання із серйозними намірами. Ми раді вас вітати у цій студії. І, будь ласка, для наших телеглядачів кілька слів дійсно про ваш проєкт «Вавилон» і про документальний цикл, ну, фільмів про Євромайдан. Скільки вже стрічок, взагалі, як знімалося, ну, і назвіть.
Так, отже, проєкт «Вавилон-13» – це проєкт документальних стрічок, які, починаючи від короткометражних стрічок і закінчуючи повнометражними документальними стрічками, займається, власне. Це, звичайно, почалось з короткометражних стрічок, тому що під час подій на Майдані, звичайно, молоді кінематографісти і взагалі люди, які займаються кіно, митці, так скажемо, вони дуже чуттєві до цих змін, і вони хотіли все-таки змінити в суспільстві, і вони, не дивлячись ні на кулі, ні на що, вони приймали участь якби в революції українській.
Із собою прихопила короткометражні історії, кадри оборони Донецького аеропорту та оповідь бійця батальйону «Азов». Усе ж об'єднала перша повнометражна документальна стрічка «Сильніше, ніж зброя».
Цей фільм, він показує справді трансформацію українця від просто, ну, від революції і до захисту власної батьківщини, до того, щоб покласти своє життя заради батьківщини.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю, чуєш, любий, як А от і головний герой фільму Максим Ярош, людина, яка не знає страху. Він пройшов Майдан, добровольцем відправився в АТО, воював в батальйоні «Азов». Питаннячко до вас, Максиме, як взагалі опинилися там? Якось пов'язали якусь частину свого життя саме з акторською грою у цьому фільмі?
Ну, постоянно как бы на Майдане сначала, да, они снимали так случайно, как-то попадался в кадр, потом раз взяли интервью, там два, два и пошло-поехало. А потом мы еще встретились в АТО, я их видел, они там снимали все события, где взрыв, они туда бежали там или что-то ехали, вот. И как-то я сидел у себя на базе в Азове, в батальоне Азов, и вот они, в принципе, зашли в кухню, ой, в столовую, тоже перекусить как бы, да. И как раз я: «О, привет, я вас помню». Я как раз с плена был, такой свеженький. И вот и Попал как раз под ихнюю камеру. И потом время прошло, они пригласили, говорят, у нас вот презентация как бы вот такого этого, «Сильніше, ніж зброя», можешь прийти там, показаться, что это не брехня, как бы, и пошло-поехало.
Моменти, під час якого, ну, всі люди, які навколо мене сиділи, завжди плакали, це коли Максим розповідав оцей свій крайній монолог в фільмі. Взагалі всі сиділи, він почав розказувати ще про любовну історію. Я бачу, всі сидять, плачуть. Ну, я так само не стрималась, тому що це така історія, яка, ну, не залишить нікого просто равнодушним.
Ці моменти назавжди лишилися і у пам'яті Максима.
Слезы постоянно, когда смотрю, вспоминаю того Максима, как бы, Яроша, да, ну, себя как бы, сколько пережил там, я умирал, потом опять воскресал, умирал.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.
Зараз над чимось працюєте ще? Я ж думаю, ця стрічка, звісно, буде не остання.
Це не крайня стрічка наша, вже йде робота. В подальшому планується знімати якби безпосередньо про АТО, про антитерористичну операцію, тому що це правда, ми не знаємо, скільки це буде тривати. Всі ми сподіваємося, що воно закінчиться от-от, але ми будемо, ну, звичайно, знімати до останнього, тобто всі ці події фільмувати, випускати стрічки, щоб показати не тільки українцям, але й Європі, яка цікавиться активно нашими роботами, там, Америці і всьому світу, що таке наша антитерористична операція.
У каждого тот же сын или дочка, то есть они выходят на улицу, то есть или там, ну, делают Майдан или в АТО, то есть у каждого оно объединяет, получается. То есть я думаю, где-то это, наверное, так.
Хоч і пройшов чимало, мріяти не перестав.
Я с детства хочу быть комиком, знаете, я люблю ля-ля, там, хихи, там, то есть косить на дурачка хорошо, мне так хорошо получается. Вот, и <clears throat> я много чего пережил, да, ну, начиная с детского дома, то есть, ну, приходя туда, понимаете, что-то не подходит, что-то еще, что-то, и вот. А так, конечно, бы хотелось бы.
«Вавилон 13» – це новий погляд на те, що відбувається навколо нас. Усе реальне, без прикрас. Що ви особисто думаєте? Який новий внесок зробив цей проєкт у нашу культуру спільну українську?
«Вавилон» – один із перших проєктів. А «Вавилон» – це досить сильне об'єднання, тому що там всі працюють як один, всі на одну мету і всі працюють так само на майбутній результат.
І наостанок. Що б ви могли побажати наостанок нашій країні? Ось у такі нелегкі часи.
Надії і віри все-таки. Я хочу сказати, що не проходить просто так. Я, напевно, повторюсь, але я думаю, це варто повторити. Не проходить просто так оце щирість і це стремління. Треба вірити до останнього. Я думаю, просто прагнення нам Правда, це допоможе, тому що треба стояти на своєму. Ну, ми така нація, що ми стільки пережили і переживемо ще. Просто треба вірити.
Я надеюсь, что все-таки время пройдет как-то, оно по-любому пройдет. И у нас будет сильная ядерная держава, с которой будут все считаться.
Рік тому ми вийшли на вулиці, розгнівані та обурені, майже зневірені. Та ми були рішучі, і світ змінився.
Проводимо час культурно і з користю та заглядаємо у мистецьке майбутнє. Що нам готують кіно, театр, танці, розкажуть наші анонси. Хто пам'ятає легендарну комедію «Тупий та ще тупіший» та хто з нетерпінням чекав продовження улюбленої історії «Танцюйте!» 1 січня стартує друга частина комедії. Головні герої усе ті ж старі добрі Гаррі і Ллойд, Джеф Деніелс і Джим Керрі. З роками дружба цієї парочки тільки закріпила свої позиції. Їхнє життя завжди схоже на вибух емоцій. І цей раз також спокійним не буде. На героїв чекає нова подорож, яка теж дізнаєтесь під час перегляду. Кінокартина «Тупий та ще тупіше» під номером 13 у списку найуспішніших комедій світового кіно. Тож зустріньте новий рік з гумором. Веселого перегляду вам!
Упевнений, вона оцінить усі зусилля, витрачені на її пошук. Уже набираю.
Пішов сигнал. Хто б це не був? Ми тут страшенно зайняті.
Це твій тато.
Що? Слухайте, хлопці, знаю, що невчасно, але маю відповісти. Це мій покійний тато. Я в режимі.
У мене на сьогодні все. Хто ж не встиг повністю подивитися цей випуск, заходьте на наш сайт tv.sumy.ua. Там ви знайдете усю творчу інформацію, яка вас цікавить. Мистецький часопис на Сумському обласному телеканалі. Зустрінемось рівно за тиждень.